Українці довіряють гривні. Про це свідчать факти. У депозитних портфелях банків гривневі внески зростають набагато швидше, ніж валютні. На чому ґрунтується стабільність української платіжної одиниці та які депозитні ставки фінустанови пропонуватимуть найближчим часом, дивіться в програмі «Банки клієнтам».
Ціна грошей. Скільки банки дають за гривню? Подарунок до свят. Відкрий депозит. Чекай на сюрприз. Альтернатива депозиту. В уряді обіцяють вищу дохідність.
На сьогодні банківський депозит – найдохідніший вид накопичення для населення. Внески у гривні дають у середньому від 16 до 18% річного прибутку. У валюті – удвічі менше. Середня дохідність на вклади у доларах – 7%, у євро – 6%. Тож зараз у банківській системі спостерігається активний притік внесків у національній валюті.
Якщо ми проаналізуємо вересень-жовтень минулого року і вересень-жовтень цього, у нас є структурна відмінність.
Олександр Дубихвіст, директор департаменту з управління валютним резервом та здійснення операцій на відкритому ринку Національного банку України. Досвід роботи у фінансовому секторі понад 15 років. Більшість із них на керівних посадах. Життєве кредо – роби це зараз.
І в той період, і в цей вклади зростали, але в минулого року це зростання було забезпечено виключно вкладами в валюті. То зараз за ці 2 місяці у нас 92% прирісту вкладів банківської системи були забезпечені гривневими вкладами.
Обсяг гривневих вкладів українців за січень-вересень зріс майже на 30%, тоді як валютних – усього на 2,5%. Більше грошей у банків з'явилося саме завдяки зростанню довіри до своєї валюти серед населення. Причому українці заощаджують на довший термін. І з початку року переважно зростали депозити строком від 1 до 2 років. Загалом банкіри радять клієнтам обирати довший термін внеску, щоб зафіксувати вищу дохідність.
При выборе нужно обращать внимание, во-первых, что планирует физическое лицо осуществлять в дальнейшем с этими вкладами.
Віктор Буркіца. У фінансовому секторі працює понад 20 років. Зараз обіймає посаду заступника голови правління банку. Відповідає за розвиток бізнесу фінустанови. Життєве кредо – досягати конкретних результатів.
Если у него свободные ресурсы на год, то я считаю целесообразно на сегодняшний день их положить на год, потому что, как я говорил ранее, процентные ставки будут снижаться. И, допустим, если положить на полгода, то через полгода, на следующие полгода уже не будет той доходности, которую можно получить сейчас.
В идеале срок должен быть 10-15 лет. Я еще не говорю о том, что Минимальный срок, вот я на прошлой неделе был в немецких банках, да, в Германии, и, обсуждая минимальный срок, на который банки привлекают депозит, услышал срок 1,5 года.
Сергій Мамєдов – фінансист із 17-річним досвідом, виконавчий директор Незалежної асоціації банків України, очолює фінустанову. Життєве кредо – сила у відкритості.
Что для этого надо делать? Надо, чтобы больше было денег в банковской системе, надо, чтобы деньги работали, чтобы люди доверяли банковской системе. Поэтому это все приводит к постепенному увеличению.
За даними експертів, вклади юридичних осіб у банківській системі на 70% гривневі. Загальний депозитний портфель юридичних осіб розподіляється наступним чином: до 25% американський долар, 5% євро та біля 1% внески у інших світових валютах. Та вклади у гривні з часом будуть зростати.
Те клиенты, у которых заканчиваются по срокам вклада в долларах, в евро, они, как правило, конвертируют их в национальную валюту и уже новые депозиты размещают в национальной валюте. Поэтому это, скажем так, положительная тенденция. Она связана в первую очередь с тем, что доходность по гривневым вкладам превышает практически в два раза доходность по вкладам в иностранной валюте. И второй момент тот, что гривна, ну, в настоящее время и в ближайшей перспективе она стабильна.
Сьогодні ринок стабільний, вітчизняні банки мають високу ліквідність. Це дає можливість фінустановам коригувати депозитні ставки. Принаймні до кінця року ситуація суттєво не зміниться. В останні місяці перед новим роком банки пропонують різноманітні акційні умови на відкриття чи подовження депозитної угоди. Йдеться як про додаткові відсотки чи кращі умови, так і про різноманітні подарунки.
Многие банки будут предлагать акционные виды вкладов под названием «Новогодние» и другие, где помимо банковских вкладов могут быть различные подарки в виде пластиковых карточек, в виде каких-то банковских слиток, монет. Преимущество карты в том, что, допустим, если ее просто традиционно открывать, она стоит за открытие, за ежегодное обслуживание. Если она идет в подарок депозитному счету, то все эти операции осуществляются бесплатно.
Тож до кінця року депозитні внески не дешевшатимуть, прогнозують банкіри. Свята – це особливий період. Це час для того, щоб збільшити базу та привернути увагу клієнтів.
Уменьшение процентных ставок по депозитам, я думаю, что они будут приходиться где-то на март-апрель следующего года, 2014 года. Снижение их, я считаю, будет в пределах 4-5% в национальной валюте и 2-3% в иностранной валюте. Это есть и несколько факторов. И оздоровление экономики, и уменьшение спроса на иностранную валюту, что тоже способствует нормализации банковского сектора, и, соответственно, повышение ликвидности банковской системы. То есть в этом году очень низкие процентные ставки на межбанковском рынке.
Як наслідок, подешевшують і позики. Знизити кредитні ставки для бізнесу – завдання уряду та президента. Зокрема, Віктор Янукович хотів би бачити до кінця року ставки для бізнесу на рівні 14% річних у гривні. Нацбанк активно працює, щоб знизити ціну грошей.
Ставки по депозитам заинтересованы снижать как коммерческие банки, так и Национальный банк Украины. Для этого необходимо совместное действие и все-таки достаточно усиление позиции регулятора для того, чтобы было больше инструментов задействовано в стабилизации валютного рынка.
Дмитро Зінков, голова правління банку. Досвід роботи у фінансовому секторі понад 20 років. Більшість із них на керівних посадах, як в іноземних, так і у вітчизняних банках. Життєве кредо. В житті, як у спорті, можна зазнати поразки, але головне, щоб були сили грати далі.
Низкий уровень инфляции, который сейчас есть в экономике Украины, способствует, безусловно, снижению процентных ставок и стабилизации в целом финансового сектора.
Утім, на фоні зростання довіри до гривні з боку населення банкірів турбує поява провокативної та недостовірної інформації, зокрема про те, що начебто в Україні валютні вклади конвертують у гривневі.
Позиція Національного банку чітка і зрозуміла. Національний банк ніколи не розглядав це питання, не розглядає і розглядати не буде, тому що це протирічить, по-перше за все, законодавству України, по-друге, політиці Національного банку і моя особиста думка здоровому глузду. Тому хотів би сьогодні поставити крапку в цьому питанні і просити вас, шановні представники засобів масової інформації, нашу думку, нашу позицію довести до людей суспільства.
Чем больше будет спекуляций на тему, что будет делать конверсию депозитных вкладов в валюте, что курс будет 20 или там 30 или 15, я не знаю, не играет роли. Это все приводит к напряжению общественности, это все приводит к тому, что депозиты несут на срок не год, и не 2, и не 10, а депозиты несут на срок 2 месяца, 3 месяца, полгода. Да? Есть стабильность, есть удлинение срока депозитных вкладов.
Тим часом популярність гривні як засобу заощадження спонукає виводити на ринок нові інструменти. У 2014 році Міністерство фінансів планує випустити чергові серії казначейських зобов'язань у гривні.
Когда я слушаю цифры по банковской системе, с одной стороны, как бы, они очень как бы Радует, потому что, наверное, доверие восстанавливается, и это хорошо. Но, с другой стороны, мы понимаем, что все равно существуют как бы моменты, когда мы должны предложить более широкий спектр непосредственно инструментов для тех же физических лиц.
Галина Пахачук, директор департаменту боргової та міжнародної фінансової політики Міністерства фінансів України. Зокрема, опікується популяризацією казначейських зобов'язань для фізичних осіб. Життєве кредо – головне поставити собі мету, а далі вже шукати кроки для її реалізації.
Программой заимствований 2013 года мы уже абсолютно сейчас обсуждаем и планируем как бы как минимум два инструмента. Это, конечно, казначейское обязательство в долларах США. И это будет тоже две серии А и Б, допустим, непосредственно по 100 миллионов долларов. И, соответственно, как бы выпуски в национальной валюте, это гривны, я уже говорила, это 5 и 10 тысяч, с фиксированной ставкой дохода.
Усього наступного року в уряді планують реалізувати серед населення цих паперів на суму до 3 мільярдів гривень. Для популяризації казначейських зобов'язань та розповсюдження залучать низку комерційних фінустанов. Поки що продавати такі цінні папери може лише Ощадбанк.
И сотрудники наши ознакомились более детально с этим продуктом, и население уже увидело, ну, получает стабильный доход, увидело, что продукт нормальный, стабильный, что проценты выплачиваются, нету разницы, что это депозит или это облигация.
Володимир Москаленко, заступник директора департаменту роздрібного бізнесу Державного банку. Відповідає за впровадження нових інвестиційних інструментів. Життєве кредо – головне не те, що ми робимо, а в якому напрямку рухаємося.
Я думаю, с реализацией проблем не возникнет, быстрее реализация пройдет, если больше банков подключатся к данному сервису.
Перший випуск казначейських зобов'язань номіналом $500 був здійснений наприкінці минулого року зі ставкою 9,2% річних, другий – під 8%. Цей інструмент відразу став популярним.
Когда мы предложили в прошлом году действительно как бы бумаги казначейские в иностранной валюте 200 миллионов, это не просто 200 миллионов, а 200 миллионов долларов, которые в эквиваленте это все-таки миллиард 600. Давайте говорить в национальной валюте это миллиард 600, это немало, хочу вам сказать, за один год.
Попит на цінні папери у національній валюті буде, переконані банкіри, особливо якщо Мінфін запропонує ставку близьку до середніх відсотків за гривневими депозитами. Фінансисти вважають, у такому випадку зобов'язання уряду купуватимуть навіть у вигляді записів на рахунках, а не виданого на руки паперу, щоб зафіксувати високу дохідність на тривалий термін.
Мне кажется, банкам и рынку всегда интереснее, чем больше количество инструментов разных, тем лучше.
Станіслав Шлапак, перший заступник голови правління банку. Має близько 10 років досвіду роботи у фінансовій системі. Вважає, зниження дохідності депозитів позитивно вплине на кредитні ресурси як для бізнесу, так і для населення. Життєве кредо – відкривати для себе нові горизонти.
Поэтому, если есть идея, будем продавать, будем предлагать, маркетировать бумагу и Привлекать. Другое дело, там дебютный выпуск должен быть в каком объеме, но это уже там дело обсудить. Но в целом, чем больше инструментов на рынке, тем лучше.
Цьогоріч багато кредитних установ почали пропонувати відкривати депозити через системи інтернет-банкінгу. Це відповідає сьогоднішньому темпу життя і вимогам сучасного клієнта, кажуть фінансисти. Як правило, подібні внески мають підвищену дохідність, а фінустанови таким чином намагаються залучити клієнтів на оформлення депозитів через нові канали. Як завжди, актуальними залишаються класичні внески із щомісячною або виплатою відсотків наприкінці дії угоди. Не втрачають також актуальності гнучкі внески, які працюють в режимі поточного рахунку, тобто із можливістю зняття та поповнення у будь-який час. Тож гроші у сейфі чи гаманці – це добре, але краще, коли вони приносять стабільний прибуток.